І давайте долучимо Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Добрий ранок.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Добрий день всім.
Пане Дмитре, знаємо, що на узбережжі періодично знаходять певні міни, певні вибухові речовини. Звичайні люди. Ось у місті Коблєво Миколаївського району сьогодні зранку здетонувала міна на узбережжі. І голова Миколаївської ОВА Віталій Кім повідомив, що внаслідок інциденту постраждав чоловік. Скажіть, будь ласка, наскільки часто, чи відомо в цілому, наскільки часто такі випадки бувають, які, можливо, це міни, і що робити людині, ще раз нагадайте, будь ласка, якщо вона раптом побачила предмет, який схожий на міну?
Ну, по-перше, людині, яка мешкає в цих районах, бажано не вимагати від держави відкриття пляжів, тому що це є доволі небезпечно. І враховуючи те, що це лінія бойового зіткнення, фактично, узбережжя Миколаївщини, то, звісно, там мінна небезпека завжди присутня. І в разі виявлення якихось незнайомих предметів, або схожих на міни, або щось взагалі, що ви ніколи не бачили, треба максимально швидко покинути цю локацію на відстань як мінімум 1 кілометр, як мінімум. Це по нормах, які є у наших саперів. І це, до речі, стосується норма навіть не найбільш загрозливих видів мінного озброєння. Одразу важливо зауважити, що сховатися у воді неможливо. Якщо вибух відбувається під водою і ви знаходитесь під водою, то травми будуть набагато важкіші, ніж на відкритому повітрі, тому що вода не стискається, всі ми це пам'ятаємо з курсу шкільної фізики, і тому, відповідно, <clears throat> там отримати травму набагато легше. Треба негайно покинути. І, до речі, в Коблево це не перший випадок. Пам'ятаю, у 22-му році там так само двоє чоловіків порушили вимоги щодо безпеки і загинули. Загинули, до речі, <clears throat> якраз від мінного озброєння. Враховуючи те, що ця акваторія знаходиться на шляху слідування великої води після підриву Каховської ГЕС, можете собі уявити, що там може знаходитися. Там можуть бути протипіхотні міни, протидесантні міни, морські міни, звичайні міни, якірні річкові міни. Тобто асортимент доволі великий. Розміновувати цю акваторію наразі є небезпечно. Тому, звісно, ніхто туди ризикувати зайвий раз життям, особливо коли в цьому нема сенсу, немає. І, відповідно, слід дотримуватися максимально всіх тих вимог, які озвучені як і органами місцевого самоврядування, так і військовими.
Пане Дмитре, хотіла уточнити, це ви говорили про Миколаївщину, а на Одещині є випадки, коли знаходять ось такі небезпечні речі, оскільки там же зараз дуже багато, неймовірна кількість відпочиваючих?
Ну, такі випадки завжди потрапляють в поле зору медіа. Якби вони відбувалися, ми б їх бачили частіше, але течія таким чином влаштована, що всі ці плавучі об'єкти, так, коли міну відриває від рамки, на якій вона має значить, бути прикріплена спеціальним тросом, вона має позитивну плавучість і вона починає дрейфувати. І дрейфує вона вздовж усього нашого узбережжя від Миколаївщини до Одещини. І далі вже Румунія, Болгарія і навіть Босфор. І там їх бачили і знешкоджували. Тому, відповідно, так, Одещина теж знаходиться в зоні ризику. Проте на Одещині, принаймні, є, ну, останній раз я чув про 12 відкритих обстежених пляжів, на яких дозволено захід в море цивільним особам. Але це не означає, що безпека минула. Якщо був шторм, якщо була там течія, то, відповідно, ці предмети може виносити і сюди. І такі випадки були, і, на жаль, ці міни доволі нестабільні, саме тому, що коли їх викидає у прибійну зону або на узбережжя, їх може штовхати хвилями, і в них може контактний підривач спрацювати. І в половині випадків так і відбувається. В половині випадків ми не встигаємо доїхати, наша команда з розмінування до тієї міни, і вона вибухає самостійно. Це десятки кілограмів вибухівки. Тому, звісно, ще раз повторюся, треба негайно покинути таку територію, а не штовхати цю міну, як це росіяни робили на відео, вже два рази бачили. Ну, їм пощастило, то міни.
Та хай їм можна, хай штовхають, їм можна.
Да. То просто були міни старі з Другої світової війни. Тому вони там залишилися, на жаль, живими.
Пане Дмитре, от зараз, буквально в сьогоднішній день, якщо дивитись, ми бачимо прямі загрози після тих подій, які були під час Першої світової, Другої світової війни. Зокрема, оці, знаєте, небезпечні знахідки у вигляді різноманітних там бомб чи то мін досі ми знаходимо. Зараз, в умовах вже російсько-української війни, коли наша територія також забруднена і надзвичайно сильно забруднена певними вибуховими пристроями, ми от знаходимо буквально міни, які можуть все дрейфувати нашим Чорним морем і десь викидатись на узбережжя, становлячи пряму небезпеку для місцевого населення. І буквально в паралель ось цим подіям, новинам ми говоримо про те, що напередодні наш парламент підтримав вихід України з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін.
Нардепи навіть кажуть, що Україна готова до масового виробництва протипіхотних мін. Нам зрозуміло, для чого це потрібно, зокрема, з урахуванням допомоги нашим бійцям там на полі бою. Але чи можемо ми говорити або прогнозувати, що очікує нас вже потім, найближчі роки, після завершення війни, яка це може бути загроза, якщо, ну, це буде дійсно масове виробництво і потім застосування на полі бою? Це ж потім оця загроза, буквально, яка буде знаходитись на землі, буде спіткати в кожному куточку України, чи як зрозуміти?
Пані Аліна, дивіться, якщо мова йде про суходіл, так, коли відбувається мінування, відповідним чином складається таємний документ під назвою «Карта мінування», карта мінних полів. І, звісно, ті засоби мінування, які використовуються з нашого боку, вони відповідним чином помічені. І після закінчення війни відбувається гуманітарне або там інженерне розмінування, і ці боєприпаси збираються. Те, що мінує наш ворог, звісно, ми знати не можемо. Тому, більше того, я вам скажу, що він часто і не складає ті карти, і вони періодично заїжджають на власні мінні поля, і молодці, одним словом. Але в будь-якому разі розмінування – це тривалий процес. Якщо розмінування суходолом відбувається, це один термін. Якщо мінування морем, розмінування моря – це інші терміни, тому що тут розмінування набагато складніше. Якщо в полі у вас міна лежить і не ворушиться нікуди, і вона знаходиться в двох координатах на плоскості, то в морі вони, по-перше, переміщуються, по-друге, мають три координати, тому що глибина додається. Відповідно, це розмінування складніше. Ми під час розрахунків вважаємо, що після розрахунків вважаємо, що активна фаза розмінування там шляхів сполучення, стоянок, причалів триватиме 5-8 місяців. Активна фаза розмінування акваторії триватиме 3-5 років, але роботи залишаться на десятки. Наші діти будуть розміновувати Чорне і Азовське моря.
Насправді не дуже такі райдужні перспективи, пане Дмитре, але з іншої сторони найголовніше, аби закінчилася ця війна, а там, я думаю, що дійсно нам і світ допоможе, та й наші чудові, неймовірні просто винахідники, вчені, вони, я впевнена, що зроблять все можливе для того, щоб ми якомога швидше змогли розмінувати, очистити нашу територію від усього, що пов'язано з окупантами. Пане Дмитре, дякуємо вам щиро за те, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. І дякую, що ви дуже чітко роз'яснили, що ж у нас відбувається з мінами і як себе поводити з ними. Будемо сподіватися, що у людей вистачить клепки для того, щоб не чіпати те, що їм невідомо, бо це війна, вона у нас триває. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був разом з нами на прямому зв'язку.